В цьому відео ми з вами поговоримо, як можна з допомогою програми Krita використовувати інструменти векторних, створення векторних зображень. Вони, ці інструменти, залишаються такими, які ми з вами користувалися, коли ми створювали растрові зображення, але ми пам'ятаємо, що ми мусили спочатку вибрати кісточку, лише після того можна було вибрати інструмент і створювати якийсь малюнок. Але цей малюнок створювався, от як тут видно, <coughs> на так званому шарі для малювання. Для того, щоб можна було створювати ці зображення як векторні зображення, ми сюди повинні додати шар, який називається створення векторних зображень. Для цього ми натискаємо не по плюсику, так як ми робили раніше, а по цій от стрілочці, і вибираємо шар «Додати векторний шар». І тепер оці всі інструменти будуть працювати е, так, як вони працюють, ну от, при створенні різних малюнків. Ну, наприклад, от вибрали оце, далі провели, і воно зафарбувалося. Тут налаштування залишається точно тими самими, там колір переднього плану можна використовувати для того, щоб можна було змінювати створення наших малюнків. Але цікаво це в тому відношенні, що коли ми з вами створюємо такі зображення, то їх редагування трошки буде відрізнятися від того, що ми з вами робили із растровими зображеннями. Для того, щоб, наприклад, відредагувати оце зображення, існує такий чудовий інструмент, він знаходиться от тут, інструмент редагування форм. От ми його виділяємо, клацаємо по нашому, нашій фігурі, можемо натиснути кнопочку «Перетворити на контур». Це дає можливість нам редагувати, дуже гарненько редагувати наші зображення. Наприклад, я можу потягнути от за це зображення, і от, от отут у нас з'явилися отакі маркери, я їх можу повертати і отаким чином створювати наші зображення. Ну от цікаво те, що ми сюди можемо ще й окремі точки, з яких ми будемо редагувати, можемо додати. От оцей інструмент, який дозволяє нам це робити. От, наприклад, натиснули, і бачите, у нас з'явилася ще одна точка. Ми за цю точку можемо, от, знову ж її можемо редагувати, переміщати, от, повертати і так далі. Також тут є цікаві інструменти, які дозволяють зразу перетворити кутові точки на е, точки, які будуть зглажуватися. Ну, от, наприклад, ми вибрали от оцю точку, так, і тепер кажемо, що це буде, в нас буде отака кутова точка. Тобто, коли буде лінія йти плавно. І тепер ми можемо там її редагувати. А, наприклад, оця точка у нас буде як кутова. І тепер тільки з'явився один маркер, який дозволяє нам, наприклад, це все редагувати. Тому, коли малюнки створені з допомогою векторного шару, то їхнє редагування дуже здорово і легко змінюється. Також в параметрах інструменту ми тут з вами можемо вибрати налаштування ліній.
І зразу, наприклад, вибрати інструмент колір лінії і от зразу його автоматично змінити. Або, наприклад, колір заливки. Зайшли сюди і от зразу його перефарбували. Тому робота з векторними отакими примітивами дає можливість досить легко створювати досить складні зображення, використовуючи отакий інструмент, який називається, ще раз повертаємося до нього, інструмент редагування форм. Він дає дуже точно, має, має можливість задати дуже точні зображення, які ми можемо з вами створювати.